Доброго здоров'я бажаю всім глядачам. Сьогодні вирішив присвятити дане відео темі обговорення маленької перемоги українського народу над таким ганебним явищем, як ЛГБТ. Можливо, мало хто знає, що на 23-24 листопада цього року ЛГБТ-спільнота оголосила про проведення свого фестивалю, який називався «Квір-пропаганда Квест». Як ви бачите, що навіть ЛГБТ-спільнота уже не цурається і не стидається у назвах своїх таких гей-подій вживати слово пропаганда. А ми знаємо, що пропаганда – це така закамуфльована реклама. Хіба можна це вироджене таке збочене явище рекламувати? Але уже, як ви бачите, що з цим проблем у ЛГБТ-спільноти немає. І всім відомо, що 23 листопада цього року в Україні День пам'яті жертвам Голодомору. Під час голодоморів взагалі загинуло дуже багато українців, а саме під час голодомору 32-33 років, за неофіційними даними, загибло більше 10 мільйонів українців. І тому будь-які такі події, фестивалі, які будуть відбуватися саме 23 листопада цього року, це як танцювання на кістках жертв Голодомору. І це плювок саме в обличчя українцям, українській нації. І завдяки резонансу, завдяки інформаційному спротиву небайдужі українці, активісти висвітлювали цю подію, висловлювали своє обурення, і вдалося вимусити організаторів цього фестивалю відмовитися від проведення його. Я вважаю це маленькою перемогою саме українського народу, і як океан складається з краплин, так і велика перемога складається з маленьких перемог. Як бачите, що коли українці захочуть, коли вони разом беруться до справи, то все вдається. І якщо ми будемо виражати своє незадоволення, свою незгоду будь-яким подіям, які нам не подобаються в Україні, але це потрібно робити публічно, саме в інформаційному просторі, то можна буде вирішувати будь-які проблеми. Як ми бачимо, що зараз з енергетичного такого суспільства весь світ переходить в інформаційне суспільство, тому інформація наразі це головне. І за допомогою саме інформації, висвітлення будь-якої події і висловлювання свого за чи проти будь-чого можна змінювати навколишній простір. Тому давайте будемо небайдужими і надалі, і якщо це узгоджується з нашими внутрішніми переконаннями, робити одночасно якісь інформаційні звернення в інтернеті, просто в інформаційному просторі, у навколишньому середовищі висловлювати свою незгоду будь-як у розмові з сусідами, з знайомими і навіть незнайомцями. І так ми зможемо добиватися будь-чого, що, на нашу думку, буде в цей момент потрібно. Дякую за перегляд. На все добре.